Привіт, це Рая і її рубрика «Нічого святого. Історія святих від атеїстки». Продовжимо історію про святого з обличчям собаки, про Христофора Лікійського. Якщо ви не бачили початок, шукайте попереднє відео. Отож, Христофор Лікійський став дуже популярним святим. Він відповідає за
Все, що пов'язано з подорожами, допомагає при перевезенні вантажів, захищає від удару блискавки та повені, що логічно. Допомагає людям зі зброєю, що стріляє, патрон автоводіїв, холостяків, човнярів, палітурників, що вже не дуже логічно, але продовжимо. Епілептиків, торговців фруктами, садівників, ринкових торговців, серфінгістів, допомагає при зубному болі, захищає від мору.
прям як шампунь, кондиціонер, бальзам в одному флаконі. Коштує дешево, обіцянок на мільйон. Ну як з такою суперсилою Христофору не полюбитися людям? Питання риторичне. Але Христофор годив не всім, і церква робила неодноразову спробу позбавити святого його місця під куполом. Спойлер, невдало.